В'яжемо чотирнадцятий рядочок. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо петлю, пров'язуємо через дві петлі, пров'язуємо дві повітряні петлі, накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо шість повітряних петель. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом і пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. шість повітряних петель, накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. шість повітряних петель.
Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом, одна повітряна петля. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, стовпчик з накидом, одна повітряна петля, стовпчик з накидом, одна повітряна петля. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом, шість повітряних петель, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом, три повітряні петлі, під низ, під арочку, стовпчик з накидом, три повітряні петлі, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо чотирнадцятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі, в'яжемо п'ятнадцятий рядочок. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві петлі. Пров'язуємо дві повітряні петлі. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо шість повітряних петель. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. Пров'язуємо шість повітряних петель.
Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо шість повітряних петель. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом, одна повітряна петля. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, стовпчик з накидом, одна повітряна петля, стовпчик з накидом, одна повітряна петля. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом, шість повітряних петель. Стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. Три повітряні петлі. За ось цей стовпчик з накидом ми пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, стовпчик з накидом, одна повітряна петля, стовпчик з накидом, три повітряні петлі, стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язуємо три повітряні петлі, з'єднуємо п'ятнадцятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо шістнадцятий рядочок, вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві петлі. Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за третій стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. шість повітряних петель, накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі, накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля. Вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за третій стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. шість повітряних петель.
Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом, одна повітряна петля. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, стовпчик з накидом, одна повітряна петля, стовпчик з накидом, одна повітряна петля. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом, шість повітряних петель, стовпчик з накидом у стовпчик з накидом, три повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шістнадцятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі.